Всім привіт! Давно мене не було, близько 6 місяців, але я все-таки повернувся. І сьогодні в нас буде такий тест-драйв на таку турботабуреточку MINI Cooper Clubman S 2011 року. Давайте щось поговоримо про неї. Як я вже сказав, машина 2011 року на 1,6 турбовому двигуні на 184 кінських сили, що дуже здається непогано, але враховуючи її вагу в 1,5 тонни, ну, здається, трішки замало. Але в цілому машина їде доволі непогано і доволі гарно керується, доволі гарно набирає і все робить доволі гарно, крім їзди по нерівній дорозі. Якщо ми подивимося так ззовні на машину, звичайний MINI Cooper. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Тут шильдички S, бо це все-таки S. Капот який, капот, крила, все воно в одному. Така в машині 190 тисяч пробігу, так що вона така не в ідеальному стані, але в цілому виглядає нормально. Такий у нас чорний дах. З заводу цього чорного не було, його просто переклеїли. По зовнішності вона виглядає доволі непогано, така вона більш жіноча, можна сказати. Такий ходить стереотип про цю машину, що вона більше жіноча, ніж чоловіча, але сьогодні ми переконаємося якби в наступному і, можливо, підтвердимо перше. Якщо ми подивимося на машину з цієї сторони, в нас буде пасажирська дверка, яка відкривається як дверка. І оці от дверки Rolls-Royce для... Не завжди. Для того, щоб попадати на задній ряд. Оце от дуже класна штука, воно якби і не займає багато місця, але виглядає непогано. Але ж якщо ж ми зараз з вами підемо на другу сторону, то з другої сторони в нас є тільки дверка. І більше нічого. І це доволі таки дивне дизайнерське рішення, оскільки, ну, машина має якби бути симетричні, а тут з одної сторони у вас дві дверки, з другої сторони у вас одна дверка, і якось виглядає. Ну, в принципі, якщо дивитись з одної сторони, то нормально, і з другої нормально, бо разом ви ніколи не побачите в машині і правий, і лівий бік. Якщо ж дивитися ззаду, машина виглядає ще прикольніше, ніж спереду. У нас є такий спойлер, бо S.
Звичайні такі черти, дві таких от офігенних таких труби вихлопних, які дивляться прямо так от. І багажник, який відкривається з кнопочки, отак от хоп, відкрився, але тільки одна відкривається з кнопочки, друга відкривається тільки так. Багажник, в принципі, доволі місткий. Скільки там, 200 літрів, якщо так, 500 літрів, якщо скласти заднє сидіння. Але є ще тут один прикол, те, що під підлогою у нас є місце, і ще раз під підлогою є місце, там є запаска. І, звичайно, що тільки це BMW, у нас є каністра масла, каністра антифріза. Все як має бути. А, ну і умиваєчка. Умиваєчка завжди має бути, завжди возіть з собою умиваєчку. Так, то, в принципі, взаді, в багажнику місця, ну, я сказав би, достатньо для машини, яка буде їздити в основному тільки в місті. Ще тут є такі от карманчики збоку в дверях. У нас тут є вогнегасник. Завжди возіть з собою вогнегасник, бо це треба так робити. Ну, це такий, правда, вогнегасник. Його важко назвати вогнегасником. Єдине, що незручно, це закривати ці дверки. Якщо ліву ви закриваєте нормально, то праву ви як-не-як вимажете руки об щось. Або об ручку, або об скло, або об сам кузов. Але це таке. Ще у нас є така от вставочка. Це власник зробив, надрукував її на 3D принтері, така червона, щоб придавала ще більше спорту цій машині. По зовнішності в цілому більше немає що сказати. Ой, закрив. Як відкрити? О, відкрив. Тут ще збоку, оскільки це вона американка, є такі от, якби, отражателі, не отражателі, коротше, такий колхоз. Нравиться, давайте заглянемо під капот. Це буде дуже весело. Капот, бо капот в ній відкривається так собі, я вам кажу. От у нас є оцей огромний капот. І тут десь є якась ручечка. Десь я колись її раз знаходив. Ага, от вона, отут. І от цей 1,6 турбо, така от турбіна розміром, я не знаю, з диню. Так що от написано не для відсталих, що руки на неї не класти, бо вона гаряча, вона добре так гаряча, бо я був по необережності поклав туди руку, трохи неприємно, неприємно. От такий вже трохи підржавівший. Ну, це таке. В цілому машина виглядає під капотом так, дуже компактно. Все туди вміщено. О, люди їдуть. Все туди вміщено, в принципі. Та й таке. Капот закривати треба дуже обережно, бо якщо надавити зверху, то він може погнутися. Його треба кидати. Тут є ще такий повітрязабірник, який, до речі, навіть працює. І непогано таки працює, трохи нагнітає туди турбіну. Спереду, так само як і ззаду, у нас тут є такі от червоні вставочки, надруковані на 3D принтері. Теж виглядають, ну, так собі, але в принципі в цілому для машини вони так дивляться адекватно. Що там противотуманки, які з габаритами в одній лампочці, отут от вони знаходяться, і противотуманки, і габарити.
Та й по зовнішності більше нема що сказати. Ну, у нас тут стоять зимові високі колеса, щоб було комфортніше їздити, але чесно вам скажу, воно не дуже то й допомагає. Зверху у нас така от панорама. Напевно, дах зробили чорним, щоб він зливався з тією панорамою. Якщо ж, щоб сідати назад, це я вже вам показую, відкриваються двері. Ми перше відкриваємо пасажирську дверку. Потім ми отаким от чудним махом руки заводимо туди, віддвигаємо передню сідушку. Тоді відкриваємо задні двері. Отак от сідаємо. Отак от сідаємо, отак от задвигаємо сідушку, закриваємо. Бля, тут ручка навіть є. Закриваємо двері і отак от собі сидимо. Ззаду місця, в принципі, ну, достатньо. Тут, правда, тільки на двох пасажирів, вона навіть по техпаспорту на чотирьохмісна. В принципі, якщо відсунути передню сідушку, то місця буде достатньо, і це вона максимально відсунута назад. Для подорожей по місту, бо вона далекі, ну тут же трохи буде некомфортно. Ззаді у нас є панорама, яка відкривається. Да, вона відкривається тільки спереді. У нас тут є отакі дуже далеко світильнички, ручка, щоб держатися, колоночки. А де колоночки? А от колоночки. Колоночки. Та й, в принципі, все. Ззаді доволі зручно, але недалеко. Так що отак от. Що, сядемо спереду десь. От ми сіли в салон. В салоні зручно, сидіння доволі м'які, доволі комфортні. Тут у нас є така панорамка, яка дуже гарно, гарно відкривається, але. Ага, звісно, відкривається. Ключик вставити. Така отак от відкривається. Так вона відкривається дуже, дуже неохотно. Не хоче вона відкриватись. От, і відкривається вона повністю. І, в принципі, в неї навіть можна прикольно вилізти. Але будемо чекати, поки вона закриється. Відкривається вона набагато охотніше, ніж відкривається, але в цілому виглядає непогано, дивиться непогано і навіть якась користь від неї є. Трішки більше світла в салоні. По рулю. На рулю в нас є кнопки мультимедії, які вже затерлися за 190 тисяч. Також у нас є тут круїз-контроль, який теж затерся за 190 тисяч. Кермо шкіряне, без підігріву, так само, в принципі, як і сидіння. Доволі зручне. Є анатомічні вставки на кермі. По салону звичайний MINI Cooper, здоровенний спідометр в центрі, там, де висвічуються різні помилки, там само намальований бак. Тут само встроєна магнітола. Замість цієї старої можна вставити нову з CarPlay, яка буде прямо по центру тут. Потім у нас тут є клімат-контроль, самий звичайний клімат однозонний. Знизу у нас переключателі, які опускають вікна. Вікна у нас теж опускаються не дуже охотно. Так їм трохи, трохи повільно. Так само тут переключатель противотуманок, центральний замок, ну це таке не цікаве.
Що тут ще? Коробка автомат, спорт режим, ручник, місце в бардачку, не в бардачку. Також у нас є такий підлокітник, в якому є якесь мінімальне місце, куди можна щось покласти. Потім у нас є звичайний бардачок, там, де лежить, ну, сервісна історія Міні-Купера. І в нас є ще один такий таємний бардачок, який знаходиться над звичайним, і щоб його відкрити, треба нажати на саму пластинку. Матеріали такі, ну, м'який пластик, тут типу шкіра, знизу твердіший пластик, ручки такі вони трохи дрябленькі. Оце що водійська сідушка трохи туди-сюди ходить, тахометр перед лицем, де зверху навіть є, коли переключати передачі, така от шкала. Перед вами буде спідометр, в принципі, і такий маленький бортовий комп'ютер, який, ну, якби сильно багато з себе не представляє. Аварійка, яка знаходиться прямо тут зверху, щоб прикольно, удобно моргати. Тут у нас всяке різне світло салону, центральне, от там для водія, для пасажира. Також тут є перемикач, який міняє підсвітку в салоні. Тут вона типу ambient, але вона світиться тільки от звідси з двох дирочок і там, де подушки, от звідси вона світиться. Тут ще у нас є таке цікаве рішення, це боковий козирьок для водія. У нашу водію ручка, якщо тут може бути козирьок. Так що так, от по салону взагалі нічого цікавого нема. Абсолютно, у нас тут є AUX, є якби Bluetooth. Хто дивився мій огляд на Toyota, той згадає, який там був Bluetooth, тут він аналогічний, або це я не розібрався, або він такий є, що тільки приймає виклики. Але з часом він в мене навіть перестав виклики приймати, так що Bluetooth, можна сказати, тут нема. Дуйка тут така прикольна, вони такі круглі, такі вписуються в дизайн всього інтер'єру. Тут у нас стоїть сабвуфер, музика у нас, між іншим, Harman Kardon. Долбить нормально, можна сказати. Та й по салону більше нічого цікавого нема. Так що можна вже і проїхати. Взагалі машина дуже зручна, дуже комфортно на ній просто сидіти, дуже зручне кермо з такими вставками, не вставками, виступами під руки, і вони ідеально туди лягають, якраз пальці на ліпістки переключення передач. Але єдине, що мені не подобається в цих ліпістках, це те, що вони обоє якби на себе на плюс, від себе мінус. І це якось, ну, якось не дуже прикольно. Автомат тут такий трохи допотопний. Переключає він, ну, так, можна було би краще. Тому що тримає оберти він дуже довго на одних і тих самих, і тільки після цього він починає їх переключати. Але в цілому для міста прикольно. Якщо ж говорити взагалі про підвіску в цій машині, то вона табуретка.
Просто табуретка. Якщо їхати на ній по трасі, то це буде прикольно, вона буде дуже гарно стояти на дорозі, вона буде дуже гарно керуватися. Але якщо їхати по такій собі дорозі, то це абсолютно некомфортно, тому що вона дуже, дуже тверда, дуже некомфортна. Тому що вона низька, тому що тут дуже маленький хід підвіски, і через це вона дуже тверда, і навіть враховуючи те, що тут стоїть доволі висока резина, все одно їздити по нерівній дорозі на ній, ну, некомфортно. Але попри те, що вона незручна на поганій дорозі, вона, в принципі, для неї не створена. Це машина для рівної дороги, для міста з гарною дорогою. То на гарній дорозі це просто неймовірна машина. Вона, в принципі, м'яка, вона дуже гарно керується і дуже гарний в неї набір швидкості. Від 0 до 100 вона їде за 7,7 секунди по паспорту, але якщо брати таку погоду, як в нас, це зазвичай мокро, зазвичай сиро, то вона просто не зацеплюється і просто нема чим зацеплюватись, і того ці цифри 7,7 секунди ростуть просто на очах десь до 10, напевно. Є ще мінус такий неприємний, це розхід цієї машини в звичайній спокійній їзді, це буде 10 літрів. Це якщо не наступати на педаль газу. Якщо наступати, я думаю, цей розхід буде збільшуватись і до 15, і до 16, але їде вона дуже впевнено. Прям вкопано стоїть на дорозі, дуже класно вона себе почуває. Взагалі, тут питань до цієї машини немає. Зручно те, що під рулем є ліпістки, якими можна в разі чого, ну, якби повисити передачу, понизити передачу. Получається, на себе вона повишається, від себе вона скидується з обох сторін, на обох одне й те саме. Ну, мені особисто це не дуже подобається. Моя особиста об'єктивна і непідкупна думка. Але як тільки ти нажимаєш на газ, ти розумієш, чому в тебе такий розхід, тому що набирає вона просто неймовірно. Але для своїх 184 сил заявлених вона трішки заважка, вона важить близько 1,5 тонни, і це якби сказується на її динаміці і на її розгонах. Але в цілому претензій абсолютно ніяких до неї немає. По салону все прикольно, звичайний салон Міні-Купера, отакий, виглядає чудово. Ретро-стиль такий проглядається в ньому. Ще якщо брати цей двигун, його потрібно дуже гарно прогрівати, тому що це все-таки 1,6 на великій турбіні, який добре дується, добре роздувається. Якщо його не прогрівати, а зразу давати газу, то довго цей мотор не прослужить. Ще такий прикол, що від заливки до заливки масла уходить ще 5-літрова баклашечка. Так от прям Прям стабільно 5-літрова баклажечка доливається. І якось воно вже не так приємно. Звукоізоляція в салоні, в принципі, на нормальному рівні. Так, чується дорога, чується все, але не так, що прям давить на вуха. В цій машині у нас музика Harman Kardon. Harman Kardon звучить, звісно, офігенно. Прям баси долблять нормально. Ще якийсь прикол такий, що водійська сідушка, вона, коли ти на ній їдеш, вона туди-сюди шатається. Це щось таке якесь. Отак от їдеш, вона туди-сюди, туди-сюди ходить. Гальмуєш вперед, нажимаєш на газ назад. Якось не прикольно. З пасажирської сторони цього немає. Але, в принципі, огляд з салону прекрасний, все видно. Стійки не заважають огляду, бо вони такі маленькі, тоненькі і взагалі чудово виглядають. Ще якщо говорити про лобове скло, в цій машині воно просто розхідник, як і масло, тому що, враховуючи його кут, під яким він стоїть, воно дуже швидко покривається сколами різними, піскоструєм, можна сказати, і його міняти, ну, раз в 50-60 тисяч, якщо ти будеш їздити, бо йому просто стає недобре. Тут в цій машині воно вже друге чи навіть третє замінене. Того да. Коштує воно не дуже багато, того, в принципі, нормально. Кожну шосту заміну масла можна міняти лобове. Ну, в цілому по салону машина прикольна, по їздовим характеристикам дуже прикольна, набирає дуже гарно. Все в ній відчувається чудово. Особливо в ній чудово відчувається кожна ямка, кожна нерівність дороги, на яку ти їдеш, тому що воно все віддає тобі в спину. Але сидіння м'які, тому воно, можна сказати, трохи згладжується. Так то, в принципі, більше нема чого сказати по ній. Порахуйте ще, скільки разів я сказав, що вона добре набирає і що в машині дуже некомфортно їздити по ямах. І напишіть це все в коментарях, якщо хтось, звісно, додивиться до цього моменту. Отакий от получився міні-обзорчик, міні-тест-драйвчик цієї турботабуреточки. Ну, моя особиста думка, це машина не тільки для жінок, вона так само і для чоловіків. Це така маленька машина емоція, враховуючи те, як вона їде. Ну, в цілому машина класна, машина прикольна. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також коментуйте, говоріть, що я роблю не так, що я роблю так. Давайте все накидуйте в коментарях, розкажіть мені про Bluetooth, що він там на самом деле є, що я просто ідіот, не розібрався, що я селюк, тракторист, все інше, що в мене там епілепсія, що мені треба в дурку, бо я отак от хожу. Давайте, давайте, накидуйте. Все, всім пока.